Вітаю! Знаєте, у природі є істоти, що проживають не одне, а ніби два абсолютно різних життя. Уявляєте? Починають в одному світі, а продовжують у зовсім іншому. От сьогодні ми й зануримося в їхню неймовірну історію. Говоримо про дивовижний світ амфібій.
Коротко про те, що на нас чекає. Спочатку розберемося, що це за подвійне життя таке. Потім подивимося на справжню магію їхнього перетворення. Далі з'ясуємо, що амфібії – це не тільки жаби, світ їхній набагато багатший. І наостанок поговоримо, чому вони для нас та й для всієї планети надзвичайно важливі.
Отже, перший розділ. Давайте одразу до суті, до того, що робить цих тварин ну просто унікальними. Вони, без перебільшення, справжні володарі двох світів – води і суші.
І тут, звісно, постає головне питання. Ну як так виходить, що пуголовок, який дихає під водою, раптом перетворюється на жабу, яка стрибає по землі? Це ж не просто дорослішання, це ж повна перебудова всього організму. Як таке взагалі можливо?
А найцікавіше, що підказка ховається у самій назві. От просто вдумайтесь – амфібія. Це слово прийшло до нас з грецької, де «емфібіос» означає «істота з двойним життям». Усе, назва сама все пояснює. Тільки погляньте, яка колосальна різниця, коли амфібія ще личинка, ну, пуголовок, це ж стовідсотковий мешканець водойми, дихає зябрами, плаває хвостом, а потім бац, доросла особина, і все інакше, замість зябер – легені, замість хвоста – лапи для пересування по суші. Це ж буквально два різні організми в одному тілі протягом життя. Ну що ж, переходимо до найцікавішого. Як саме відбувається цей неймовірний стрибок з одного світу в інший? Цей процес називається метаморфоз. І повірте, це справжнє диво природи.
Це справжня історія перевтілення, крок за кроком. Спочатку ікринка, такий собі желеподібний початок життя, зазвичай десь у ставку. Потім з неї вилуплюється пуголовок, така собі личинка, більше схожа на маленьку рибку, із зябрами та хвостом. А от далі, далі починається магія. Запускається процес метаморфозу, починають рости лапи, хвіст поступово зникає, а всередині розвиваються легені. І нарешті, вуаля, трансформація завершена. Перед нами доросла особина, готова жити на суходолі.
От чудова фраза, яка все ставить на свої місця. Вони природні трансформери. І це ж справді так. Це не просто ріст, як у нас. Це повна перебудова, повна реконструкція тіла, щоб завоювати абсолютно новий світ. Неймовірно, правда? Гаразд, з подвійним життям і перетворенням наче розібрались. Але коли ми говоримо «амфібія», що перше спадає на думку? Жаба, так? А насправді їхній світ набагато, набагато багатший. Давайте зазирнемо в це дивовижне різноманіття.
І почнемо, звісно, з найвідоміших. Група номер один – це безхвості амфібії або анура. Ну, це всім нам знайомі жаби та ропухи, впізнати їх легко. Коротке таке кремезне тільце і, звичайно, ці потужні задні лапи створені для стрибків.
Далі в нас хвостаті амфібії або каудата. І це, знаєте, зовсім інша історія. Це витончені саламандри і тритони. Головна їхня відмінність від жаб – вони зберігають свій хвіст на все життя. А ще деякі з них мають справжню суперсилу. Серйозно! Вони можуть відрощувати втрачені лапи чи хвіст. Ну чим не супергерої?
А тепер готуйтеся до сюрпризу. Третя група – безногі амфібії або апода. Чесно, хто-небудь чув про таких? Це черв'яги. І виглядають вони скоріше як великі дощові черв'яки або навіть змії. Живуть переважно під землею, тому це найбільш загадкові і найменш вивчені амфібії з усіх.
Ось тут усе наочно. Подивіться, безхвості – це стрибуни, короткі – без хвоста. Хвостаті – видовжені, гнучкі і, звісно, з хвостом. Ну а безногі – це взагалі щось унікальне, без жодних кінцівок. Подумайте тільки, три абсолютно різні конструкції тіла, а всі вони – один клас тварин.
Ми вже побачили, наскільки вони дивовижні, наскільки різні. Але тепер, мабуть, найважливіше питання – а навіщо вони взагалі потрібні? Чому їхнє існування таке важливе для екосистеми і, зрештою, для нас?
Якщо коротко, то в них три ключові ролі. По-перше, це природний контроль над шкідниками. Вони просто поїдають тонни комах. По-друге, вони самі є важливою частиною харчового ланцюга. Ними харчуються птахи, риби, ссавці. І по-третє, можливо, найголовніше, вони як індикатори здоров'я довкілля.
Ось тут криється їхня суперсила і водночас їхня вразливість. Їхня шкіра – це не просто покрив, це майже дихальний костюм. Але цей костюм ще й працює як губка, вбираючи все з води та ґрунту. Тому вони першими реагують на будь-яке забруднення. Можна сказати, це наша планетарна система раннього сповіщення. Якщо з амфібіями щось не так, це червоний прапорець для всієї екосистеми.
Просто вдумайтесь у цю цифру. Понад десять тисяч. десять тисяч комах за одне літо. І це одна єдина жаба. Уявляєте, яку колосальну роботу виконує ціла популяція? Це ж справжня армія, яка безкоштовно захищає нас від шкідників.
І наостанок питання, яке залишається відкритим. Тепер, коли ми знаємо цю дивовижну історію подвійного життя, коли розуміємо, наскільки вони важливі, що далі? Чи зможемо ми зберегти їхній унікальний світ? Це вже залежить від нас.